Сьогодні відбулося останнє засідання апеляційного суда стосовно резонансної справи кувалди і Івана Данацька, який ходив і на державних установах збивав кодові замки, незаконно там встановлені. Ми виграли це, цей суд, і суддя апеляційного суду Вотьканич винес, насправді мені навіть дивно, що він таке рішення виніс, я не очікувала, я знала, що це завдання системи нашої режимної, але він виніс законне рішення. Він розібрався і встановив, що жодних хуліганських дій, як йому вміняли сто сімдесят третю статтю, в діях Данацького не було, тому що він встановлював дійсно справедливість, справедливість. І тому що перешкоджання нам у доступі до державних установ це є насправді злочином посадовців, який характеризується, зараз я забула, яка стаття Кримінального кодексу, <clears throat> мені здається, що це дискримінація. От я думаю, що їх дії підпадають під статтю дискримінація. Якщо прокурор може увійти в прокуратуру, просто своїм ключом відкрити, а я не можу, це є дискримінація. Тому ми суд виграли. З чим нас і вітаємо, закарпатці. Як Данацького не було, жодного законодавства. От ми в судах були десь півроку, да, приблизно вже.
Да.
За півроку жоден прокурор не обґрунтував нам, на підставі якого закону України вони встановили ці кодові замки. І чому тут, от дивися, тут, тут, нема кодового замку. Чому я можу просто відкрити тут двері, а не стояти на кнопочку нажимати і кричати «Тополь-тополь, я береза». Тому зразу було зрозуміло, що це звинувачення було абсурдне, безглуздне, не відповідало законодавству. Ми знали, що ми цей суд виграємо. Просто ми ще, я не вірила, що наші судді е, винесуть законне рішення і воно не буде замовне. Рішення винесли законне, воно дійсно не відповідає законодавству. Данацько виграв цей суд. А тепер я хотіла би попросити обласного прокурора, прес-секретаря обласної прокуратури Вікторію Попович зняти безглуздне їх обґрунтування та пояснення стосовно вони свою позицію там виклали на офіційному сайті, що чому дії Данацька були незаконні. Так ось суд скасував це рішення і їх обґрунтування можуть приклеїти себе тепер Вікторії Попович на то місце, куди я думаю, і зняти з сайту неправдиву інформацію. І друге, і основне, що якби ми цей суд не виграли, тоді у нас не було іншого шансу, жодних інших судів, як звертатися в Європейський суд України. І ми готувалися, ой, Європейський суд, вибачаюсь. І ми готувалися до цього суду, і ми знали, що ми робимо, і ми збирали документи. Так ось, дорогі закарпатці, встановлення кодових замків і будь-яких інших перепон у вигляді турнікетів і всього іншого, шлагбаумів в державі Україна, вільній державі, є незаконною дією.
Турнікетів.
І то, що вони всі посилаються на секретну постанову дев'ятсот тридцять дев'ять, яку прийняв Азаров і підписав, і в часи Азарова прийняла ту секрет, якусь секретну постанову, зміст її нам невідомий, вона ж секретна. І зараз вони на підставі тої постанови Азарова позакривали від нас всі державні установи. Це є насправді предметом позову до Конституційного суду, звернення до Конституційного суду. І ми це зробимо. Данацко, я тебе вітаю.
Добре.
Ми це зробили.
Питання, а що іменно ухвалили?
Задавайте.
Що що?
Ну, що у- ухвалили? Яке рішення самої ухвали?
Рішення, що мої дії не підпадають під сто сімдесят третю статтю КУПАП, а підпадають під сто вісімдесят шосту, тобто самоуправство. Я думаю, і повернули справу на, в поліцію, щоб вони винесли протокол по самоуправству.
А виявляється, а виявляється державним службовцем, що вам цю статтю при, при, приклеїли?
Ну, я не знаю, чи це тільки держава.
Зараз ми, зараз ми чекаємо з нетерпінням іншого протоколу, з іншою незаконною статтею самоуправства. І будемо продовжа-, продовжимо цей шлях. Але нам вже буде набагато легше, тому що всі зрозуміли, що ніякого хуліганства в тому, що він збив незаконно встановлені замки, немає і не було ізначально. Привіт прокурору військовому Цицаку, який зробив на нас завідомо неправдиве повідомлення про злочин і відкрив кримінальну справу за хуліганство, кримінальна двісті дев'яносто шоста стаття, групова, частина друга.
По двісті дев'яносто, частина друга.
Він мав на увазі Ростіка, е, журналіста Ступак і Данацко, і відкрив на нас кримінальну справу. Так ось сьогоднішнього дня піде повідомлення про злочин від нас троїх на прокурора Цицака за завідомо неправдиве повідомлення про злочин на нас. До речі, сам Цицак кодовий замок не відновив. І зараз вход у військову прокуратуру є вільний. Як вільний у цей суд, як вільний в більшості установ державних, окрім прокурора Кириленко, той, що любить на обіди вчасно ходити. Він закривається, щоб вчасно пообідати, посидіти в кабінеті з царем, коли до нього приходить цар, подомовлятись, порішати. Вони там сидять в кабінетах, звісно, їм вигідно закрити від нас двері. А коли я дзвоню, вони бачать, хто прийшов, звісно, вони можуть вирішити питання і в секретні кабінети завести
Секретні кабінети.
Режим, режимні об'єкти.
царів і всіх інших.
Режимні об'єкти в Україні нема.
Данацько, на жаль, сьогодні не сказав ем, в суді, що вони там роблять, коли вони закриваються від нас. Ви бачили, вони носять взятки купами, вони там займаються, домовляються, вони невідомо чим займаються, вони там можуть вживати наркотичні речовини, вони там можуть, що Данацький ще можуть задовольняти, <laughs> ти це хотів сказати.
Домовляються по, по хабар. Е, не, да.
Так ось.
Не, неприроднім способом свої сексуальні потреби.
<laughs> А чого неприродніми?
І є, а тому, що мужик з мужиком може лише неприродній. Природній – це мужик з жінкою.
Ага. О, так ось.
Не закривайте від нас державні установи, бо ми хочемо перевірити, що ви там робите. Чи ви справно служите, служите громаді? Чи хтось відміняв з Конституції норму закону громадського контролю? Чи хтось її відміняв? А як може громада здійснювати контроль, коли всі, всі е, розумники, такі як Кириленко, позакривались на кодові замки? Ми виграли!
Тобто рішення
Вітаємо нас, закарпатці!
І далі, і далі ми пропонуємо їм зняти самим всі
українців.
Ми знов наполягаємо, так, на цьому?
перешкоди, тому що, да, тому що це є для нас зеленим світлом, що ми можемо продовжувати це робити, і ми будемо це робити.